Дай Боже! На зв'язку магазин військового спорядження «Бойовий арсенал». Сьогодні маємо на огляді FPV дронпак «Arakhna» від компанії Grad Gear. Цей рюкзак створений спеціально для пілотів FPV-дронів, військових операторів та всіх, хто працює з дронами у польових умовах. Завдяки унікальній системі кріплення, організації простору та продуманій ергономіці Arakhna став найкращим рішенням для транспортування бойових дронів. Arakhna має компактні розміри та продуману систему кріплення. Його форма забезпечує розташування вище бойового поясу, що зменшує навантаження на спину та не заважає доступу до іншого спорядження. Більшість рюкзаків для дронів нагадують коробки, де дрони лежать горизонтально. Arakhna пропонує інноваційну вертикальну модульну систему. 5 відсіків для 7-дюймових FPV дронів. Гнучкі кріплення з гіполону та надійними кнопками Prime. Спеціальна інженерна папка для зберігання антен та контактних кабелів. Це дозволяє безпечно транспортувати дрони та швидко їх діставати. Завдяки інженерному підходу кожен предмет має своє місце. Зйомний інженерний підсумок для інструментів. Відривна папка для антен. Батарейний відсік з теплоізоляцією для захисту акумуляторів від холоду. Ця організація забезпечує швидкий доступ до всього необхідного. Оригінальна Cordura Invista 1000D. Високоміцна тканина, що витримує навантаження, подряпини, вологу та пил. Блискавки Max Zipper розраховані на тисячі циклів відкривання. Німецька фурнітура Prime. Міцні застібки, що працюють навіть у екстремальних умовах. Велкро-панелі від фірми Velcro для патчів та ідентифікаційних міток. Ці матеріали гарантують довговічність та надійність рюкзака навіть у найсуровіших умовах експлуатації. Всередині Arakhna все продумано до дрібниць. Головний відсік розрахований на 5 FPV-дронів. Батарейний відсік із теплоізоляцією та місцем для хімічних грілок. Бічні кишені для перенесення гранат ПГ-7 із системою швидкого скидання. Фронтальні та бічні MOLLE інтерфейси дозволяють кріпити додаткові підсумки. Також рюкзак оснащений двома кишенями зверху та знизу для перенесення особистих речей або додаткового обладнання. Система перенесення включає демпфери BVC для зниження навантаження, анатомічні лямки для комфорту, швидкоз'ємний поясний упор.
На ринку є багато дронпаків, але Arakhna вигідно відрізняється. Стандартні рюкзаки громіздкі, тоді як Arakhna компактний і зручний. У класичних моделях дрони лежать хаотично, а тут чітка система кріплення. Звичайні рюкзаки не захищають батареї, а Arakhna має ізоляцію від холоду. Інші дронпаки обмежують мобільність, а цей адаптований під тактичні завдання. Ці особливості роблять Arakhna найкращим рішенням для бойових FPV-дронів. FPV дронпак Arakhna – це новий стандарт у транспортуванні дронів. Це не просто рюкзак, це професійне рішення для бойових FPV-місій. Якщо вам потрібен зручний, продуманий і надійний дронпак, Arakhna – це те, що вам потрібно. Дякуємо за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь та залишайте свої питання в коментарях.